Доброго дня, шановні підписники. Ділимося своїм, так сказати, технічним опитом і нашими невеличкими е, проблемками. В принципі, трактор працює отлично. Двигатель, все тут нема ніяких проблем. Ні з тягою, ні з заводкою, ні. Но єдина проблема тут яка? От здаєш на прикритих заднім ходом, починаєш здавати. Як тільки чуть-чуть газу не дав, він тільки бах і заглох. Заглох, щоб його потім завести, треба збросити повністю газ, по педалі газа постукати, аж тільки тоді він заведеться. Ну, я до Олешки позвонив, попитав, яка причина, спитав його, він говорить, ось треба відкрутити оцю пробку. І там є такий болт, і викрутити його на два оборота. Там пружинки ослабли сюди-туди, і рейка буде не западати, і буде воно все працювати. Ну, ми вирішили не встромляти свого носа туди, де ми його не встромляємо. Тим більше, що параметрів виставити усю паливну апаратуру отого стенда у нас немає. Вирішили все це діло демонтувати, відправити до Олешки. Олежа все це діло поставить на стенд, виведе всі параметри, виведе топливо внизу, виведе вверху, підведе так, як треба, ми його поставимо і не будемо морочити голови. Я на ЗІЛу в свій час, ну тільки в мене ззаді вакуумна діафрагма, отака от заглушка, я спецключики, ну я і додав. А коли той насос поставили на стенд у Олега, а оказалося, що я додав та багатувато. Ну, нельзя стільки додавати. Тут же регулюється ззаді, регулюється під пробкою, регулюється спереді. Все це діло треба знати і треба знати, настільки його підвести, а не просто одне крутнув, да і все. Ну, це отакі е, невеличкі, так сказати, технічні е, проблемки. Все воно в нас влаштовує, ну, а оце от трошки, ну, щоб цього всього діла не було, час у нас є, краще ми зробимо так, як потрібно. Зараз Андрюша це все діло демонтує, відправимо і будемо чекати, коли воно прийде. Так що, як будемо це все діло робити, може трошки заснімемо, покажемо. Так що дивіться. І так, зняли топливний насос. Знявся легко, отлично, резиночка ціла. От. Познімали акуратно трубки. Зняли трубку ту, що обраточка. Ну, вона не обраточка, йде як дренажна. От, отпустили форсунки, зараз будемо винімати. Оце в такому стані воно все знаходиться. Затягнуто, звісно, хорошо. Ну, походу, тут воно ні разу не знімалося.
Все чистеньке.
Все чистеньке, да. Так що.
Масло хороше. Раз таке все чисте.
Ну да. Синтетику ж лємо. О, так що зараз познімаємо, помітимо. Ну його нафіг.
Зараз провіримо форсуночки.
Ми, да. І зараз ми їх провіримо, що вони з себе представляють. Так що продовжуємо.
О. Оце тобі вся його робота. Все, надо і не держить він. Десь на датчик. От я надавив. Ось. Все, игла не держить. Все, надо до Олежки ремонт. Все. Значить, що зараз ми робимо? Знімаємо кольца медні, запаковуємо і вперед. Ну що ми? Топливного насоса з форсунками відправили. Вже прийшла смс-ка, Олежка отримав на новій пошті. Так що увечері буде результат. Що там, чи мінять плунжерні пари, чи не мінять, що там з розпилителями, буде все зрозуміло.
Так, Андрюха, поставили тобі насос на стенд. Уже отрегулировали. Сейчас буду показывать. Вот что у нас должно быть, что получилось. Сейчас у нас холостый ход, триста оборотов. Отбиваем за двести циклов.
Головне те, що чоловік отримав і він нам його зробить. Ну, а зараз знімемо капот, знімемо передню ту всю колонку з дозатором і будемо дозатор ставити під панель. Точно так, як стоять на нових моделях М Т З. І ми сюди поставимо. Не буде йти через увесь мотор отой кардан рульового управління, оте шліцеве з крестовинами, що воно постійно клацає. Там зажмеш, там воно підклинює, ота проміжуточна опора, вона стирчить, як отой апендицит, йолки-палки. Всього цього вже не буде. У мене вже воно так зроблене, але там, правда, панель нового образця по-іншому. Ну і тут зробимо. Так що, давай, Андрюша, знімаємо капота. Ну, як ви бачите, капот зняли. Отак виглядає оця вся система з фільтром, шлангами, з усім на світі. Ну, ніде вона не тече, ніде вона не потіє. Замовляли це все діло ми. Є в Ютубі Володимир Дізель. Це він нам повністю комплект прислав із шлангами, з усіма переходничками, з усім на світі.
Да.
От. Ну, на той момент ми вирішили, що хай воно буде так, трошки попробуємо. А тоді вже переробимо так, як нам треба. Ну, вже той час прийшов, і тепер ми будемо переробляти. Зараз все це діло демонтуємо. Воно ціле, воно справне. Ну, дозатор то ми заберемо, а все остальне. Може, кому треба, ми вийшли.
Ну ми вже з цього.
Є ще з нього колонка, його рідна.
Да, колонка изначально була, колонка і повертала нормально. Ну тільки ж яка вона? Не спів десь на рівність, колищатка починають бігати, воно ж там уже понятне діло.
Та ні, ну може кому надо на запчасті.
Да, може кому треба на запчастини, є у нас колонка. І таке ми можемо позаїмствувати. Хто ще хворий. Є тут у нас такі ребята, що вони від колонки аж ніяк не можуть відмовитися. Я отрегулював, у мене поверта. Ну, вас воно влаштовує. Нехай воно так і буде. А ми, як кажуть, на крок вперед підемо. Люди ж усі різні. Одному так подобається, а одному так, так що кому як подобається, так що звертайтеся. І це нам не потрібно, і колонка у нас є, так що. І кардан той, він уже ж нам не потрібний. Це хіба шайби будемо точити.
Він у нас длінший ж.
Ну так, да, він длінший, тому що мотор додавав я його, да. Мотор то цей длінший. Ну і в процесі, коли будемо це все діло робити, будемо показувати. І так, зняли ту рульову, так би мовити, колонку чи рульовий резервуар із дозатором. Це все ми демонтували. Е, от як воно виглядає на даний момент. Все це діло зняли. Це е, стояла площадка на моєму тракторі, там стоїть акумулятор. Тут же акумулятор будемо ставити наперед. Це ми зняли. Кажу, давай знімемо як образець, бо коли це я його робив, щоб уже точно, бо тут треба у передній частині такий отвір кругленький вирізати, буде стояти електромаса. Вона включатиметься і кнопкою, і з кабіни, і, і отут буде стояти е, акумулятор. Далі зняли кронштейн. Цей кронштейн стоїть на гідробакі, і тут три рычага включення управління е, гідравлічним насосом. Так як гідро, а, гідравлічним розпределителем. Так як розпределитель у нас стоїть у акумуляторному отсекі, а тут просто стояв рычажок і стояла система, що ми включали з кабіни е, е, масляний насос. Шестерню, щоб масляний насос включити. Ну, цей кронштейн, він мішає для е, дозатора. Я на своєму тракторі, отак от він виглядає. Отак він, він стоїть на гідробакі. От, оцей рычажок, сюди тяжка, і ми з кабіни включаємо. Но в Андрюші трошки ж не така панель старішого образця. Ну, дев'яносто третій год, дев'яносто третій год трактор. Значить, я зняв, одрізав вуха, і от таке вже я виготовив. Отак воно буде стояти. Мені залишилось, залишилося ставити оцей, оцей кронштейн і оцю пластинку. Ну, то вже розміри в мене пописані, стільки куди, що до чого, і сфотографіровано на е, е, фотоапарат. Так що оце все діло я зараз виготовлю. І зняли ж е, рульову е, колонку. Отак же ж воно відкрутиться.
І щоб сюди поставити дозатор вниз, аж ніяк воно тут не виходить, тому що на тих, на новіших, воно йде рівно і отака йде площадка. І отут прикручується дозатор. З оцього нічого не вийде. Це чугун, це метал. Ну, позвонили до Володі Дізеля. Той говорить, я вам пошукаю оцей нижній кронштейн. Ну, щоб його не, ну як уже ж Володя не найде, будемо виготовляти ми його е, самі. Ну, не, не желательно, звісно, самому б його виготовляти, краще поставити уже зроблений. Роблять його із метала, уже під дозатор. Так що ждемо відповіді. Оце така робота. Так що розібрали і цей трактор, і трошки ж і в мене е, розібрали, тому що треба ж подивитися. Оце такі справи. Так що не швидко воно все це діло робиться. От, но продвигається. Так що ми не розстраємося. У нас було це все діло заплановано і раніше. Но тоді не було, не вистачало часу. Ну, а це ж прийшло, прийшло те время, що його треба так переробити. Ну, це вже не потрібно. Тут, я не знаю, кілограмів три чугуна. Воно нам не нужно. Залишиться от тільки, тільки, тільки. І все воно стане на свої місця, одне другому нічого не мішатиме, і буде все компактно, не буде спереді ті колонки, яка вона з маслом, масло нагрівається. Ну, не нужно воно там. Зараз і в нових тракторах спереді стоять акумулятори. Я поставив, отлично, він там ні пилякою не забивається, ніде нічого, і радіатору він не мішає, мотор не гріється. І треба два болтика відкрутив, і от тобі, пожалуйста, подивись, чи ті клеми, чи ту жидкость у тому акумуляторі, нічого тут страшного нема. Ну не перти його туди під отсек, а то він там вдруг кипить, вдруг що, а ти тими парами дихаєш, тому що вентиляції в тому акумуляторному отсекі аж ніяк немає. Ну не продумано це все діло. А тут я ж акумулятор закипить, пропаде радіатор. Хай лучше радіатор, но не <laughs> легені твої, якими ти будеш дихати і не знатимеш, кипить він чи не кипить. Хто заглядав той акумулятор? Раз у десять днів, і то. Це як знаєш. Ну, перед радіатором стоїть шторочка і стоїть масляний радіатор. Це якщо стояв двигатель Д двісті сорок три або Д двісті сорок. Ну, понятне діло, там соєдинення, воно тече, та шторка пропала. Ну і що, шторки в нас як такової не було. Артем Лаврік з Карловки, знаєте ви його, прислав нам шторку свого трактора новеньку, Андрюша поставив, ну, все було отлично. Но коли ми двигатель поміняли, Андрюша поміняв термостат, і шторка стала зайвою. У мене стоїть, і термостат працює. Ну там за шторкою, де вона складається, повно всякого мусора. І листя, і пиляки, чого там тільки нема. Я щас подивлюсь, а ну я її ні разу не закривав, тому що вона не потрібна. Якщо термостат держить, він набирає свою температуру і держить. Так що шторка там аж ніяк не потрібна.
Ну, я...
Ні, ну зимою, може, воно і потрібно.
Ну, зимою ми не їздимо, так що зимою вона, <laughs> зимою ми не їздимо. Давай балака так. На ЗІЛу у мене теж шторка стояла. Я її демонтував. Там стоїть інтеркулер. Якщо я перед інтеркулером і радіатором закрию шторку, інтеркулер працювати не буде. Но там стоїть два термостата. Ми термостати поставили нові, все, температура держиться робоча, не набирала вона мгновенно. Ну, якщо працювати на холостому ходу і прогріваєш мотор, минут десять, і вс- і вона вже робоча. І мотор, і термостати температуру держать. Так що і там я шторку демонтував, і там вона вже не потрібна. Ну, то вже пройдений, як так сказати, то вже пройдений етап. Вже став те, що потрібно, заливай нетосола концентрат, і все воно буде держати. Ну, от і ми потихеньку, потихеньку і трактора модернізуємо. Так що не так, що ось воно в нас усе зроблено. Да, на моєму тракторі там модернізувати, в принципі, вже нічого. Там все зроблено. Ну, а в Андрюші можна подумати, да, і ще щось видумаю, і ще щось ми туди.
Ні, ну можна подумати, посидіти. <laughs>
Да, це таке діло. Ну, то раді- поставили печку туди під е, кабіну. Не дай Бог, там якийсь лопнув патричок, пропадає вся обшивка, вона напитується тим тосолом. Ну, що ви її туди причепили? В Андрюші я змонтував під панелью, радіатор Жигульовський, вентилятор Жигульовський, з воздуха на Т сорок зробив задню часть. Ну, вже може вам засняти, як там уже ми знімали, показували це у відео.
Та ну все там. Ми відео знімали, є на каналі.
І не треба по кабіні тягнути оті шланги, і, ні- і ніде нічого.
Ось вона так стоїть.
І печка гріє отлично.
Обдув лобового, обдув боковин, а забор ось у нього йде.
Да. І все. Отак чого не зробили. Ні, потягнули його туди наверх. Ой-ой-ой. І там же ж, якщо завоздушена система, це треба газувати, якщо помпа слабенька, вона туди його не надме. І ой-ой-ой. Ну, у мене поки ще стоїть там. Оті касетні фільтра. Та не всі, ти навіть навіть печу не включаєш, і вони вже забиті, тому що там пиляки збираються, хто зна скільки. Ну, в Андрюші там пройом чуть більший, ми поролон товстий кинули, зафіксований він знизу, що не пропадає, і зверху. Поролон зняли, витрусили, постирали, висушили, поставили. Ну, у нього там стоять два вентилятора жигульовських і нагнітають воздух у кабіну холодний. Ну, якщо треба. Включив, і воно нагнітає, тому що там монетки ж осталися, от там стоять два вентилятора.
Хотіли кондиціонер ставити, ну потім як узнали, яка його ціна,
Ні. Ні, ні, ні. Кондиціонер, звісно, він кусається.
перехотіли.
Це по-перше. По-друге, е, от, наприклад, е, в полі ми працюємо по- от стольку поскольку. У нас не стільки тієї землі, щоб там е, все літо жити. В основному у нас друга, м, так сказати, робота. А на тій роботі в мене двері відкриті, вони зафіксовані, тому що я тягну прес, тягну прицеп, на якому люди складають сіно. Мені треба чути кожен звук, як працює прес і що там робиться на прицепі. Все це діло треба, це отработано должно бути, тому що за е, життя і безпеку тих людей я відповідаю. Я їх на роботу беру. Ну, оце отакі діла. Так що продовжуємо працювати.